Хто останній? Це запитання вже не лунає у коридорах спеціалізованої дитячої лікарні «Охматдит». Більше року у закладі працює система «Поліклініка без черг».
Будь-де без черг, завжди зручно. І сьогодні ми прийшли на одинадцяту годину, і ми справилися з усім досить успішно.
Реєстрація на прийом забирає щонайменше хвилину. Записатися до спеціаліста можна онлайн або через встановлений у поліклініці термінал. Достатньо вказати прізвище, визначитися із лікарем та обрати дату візиту. Після реєстрації та заповнення даних отримуємо ось такий талон. Саме з ним нам потрібно з'явитися до лікаря у визначений день та час. Пацієнти, котрі не користуються гаджетами, звертаються до реєстратури. На місці враховують їхні побажання та видають талон.
Можеш зразу заходити в кабінет. А так стояти треба було б в чергах, добиратися далеко, та ще й в чергах стояти, то це незручно було.
У лікарів в системі свій доступ. Вони можуть коригувати свій графік та призначати пацієнту наступний прийом.
За дві неділі ми е, даємо вільний доступ записі до спеціалістів. І практично е, на протязі е, е, буквально трьох-п'яти днів вона заповнюється. А до деяких спеціалістів, такі як офтальмолог, ортопед та отоларинголог, на протязі одного-двох днів.
На черзі, кажуть розробники, впровадження електронних медичних карток. Вони міститимуть історію хвороби пацієнта і призначене лікування. Переглядати записи медики зможуть дистанційно.
Якщо ти є пацієнтом в межах міста, обслуговуєшся в одній лікарні, ти йдеш в іншу, система наша з легкістю зможе відобразити цю інформацію про пацієнта і не потрібно буде дублювати інформацію.
Щодня поліклініка без черг заощаджує час двох мільйонів пацієнтів. Розумним сервісом вже користуються у вісімнадцяти регіонах України.